Українська література, 7 клас, Олександр Авраменко, 2020 рік. Сторінка 6. З пісенних скарбів. Суспільно-побутові пісні. Пісні для України усе. І поезія, і історія, і батьківська могила. Покажіть мені народ, у якого було б більше пісень. Наша Україна дзвенить піснями. Виклад пісень, як жіночих, так і козацьких, майже завжди драматичний. Ознака розвитку народного духу і діяльного, неспокійного життя, яким довго жив народ. Ці слова належать видатному письменникові Гоголю. Справді, Україна здавна славиться своєю народопісенною творчістю. Уявіть собі, пісенний фонд нашого народу становить понад 300 тисяч творів. Це духовна скарбниця України. У 6 класі ви ознайомилися з календарно-обрядовими та колисковими піснями. Теорія літератури. Сьогодні ж поведемо розмову про суспільно-побутові пісні. Що ж це за пісні? Це козацькі, кріпацькі, чумацькі, бурлацькі, рекрутські та солдатські, наймицькі і заробітчанські пісні. Усі різновиди суспільно-побутових пісень об'єднують те, що в них відображені настрої народу, викликані різними явищами суспільного життя. У суспільно-побутових піснях відтворено життя наших пращурів, яке через різні обставини примушувало їх заради миру, спокою та добробуту своїх родин покидати домівки і йти в козацькі походи, чумакувати, а то й не зі своєї волі відбували солдатчину чи жити в кріпацтві. Кріпацькі пісні відображають таке підневільне життя селян, протест проти приниження людської гідності і безправ'я. У рекрутських і солдатських піснях звучить туга за рідним краєм, домівкою і родиною. У них висловлено протест проти панів, які насильно віддавали в рекрути. Рекрут – це солдат-новобранець українських хлопців-кріпаків. Бурлацькі пісні також сповнені туги за батьківщиною і сім'єю. У них передано важку працю бурлака і зневажливе ставлення хазяїна до нього. Бурлака – це селянин, який, тікаючи від закріпачення, наймався на тимчасові заробітки. Бурлаки зазнавали поневірянь, терпіли голод і тяжку працю, проте були вільними. Та ще бурлака не послався, а хазяїн вже й проспався. Вставай, бурлако, за волами, з ремінними батогами. Не вбувайся, не вмивайся, нема свитки, не вдягайся, за волами поспішайся. До бурлацьких пісень тематично близькі наймицькі і заробітчанські. У них також йдеться про долю наймита, якого хазяї зневажають, примушують після тяжкої роботи в полі ще й носити воду, пасти худобу, а іноді і віддають його в солдати замість свого сина. Козацькі пісні. Пісні цього циклу найчастіше пов'язані з історією нашої країни. У них оспівано героїзм захисників рідної землі, їхню готовність пожертвувати Родинним затишком і навіть життям заради її незалежності. Саме в козацьких піснях досягають емоційної вершини мотиви прощання з родиною та героїчної загибелі козака. Надзвичайно романтично відтворено проводи війська Запорозького пісні «Ой на горі, де женці жнуть». Перед очима постає уявна картина, навіяна піснею. Хвилюються дозрілі хліба, женці жнуть пшеницю, а коли розгинають натомлені спини, помічають неподалік військо запорозьке. Ось упізнаваний усіма ще молодий Дорошенко, а ось і бувалий Сагайдачний із його постійними супутниками Тютюном і Люлькою. У козацьких піснях передусім відображено емоції героя, а не самі вчинки. Тужливий настрій самотнього, безталанного козака, його загибель тонко передано в пісні «Стоїть явір над водою». Ой на горі, де женці жнуть, ой на горі, де женці жнуть, а попід горою, попід зеленою козаки йдуть, а попереду Дорошенко веде своє військо, веде запорозьке, хорошенько, посередині пан хорунжий, під ним кониченько, під ним вороненький, сильний, дужий, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку. Необачний, вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, отдай мою люльку, необачний. Моєю жінкою не возися, а тютюн да люлька козаку в дорозі знадобиться. Гей, хто в лісі, озовися, да викришем огню, да потягнем люльки, не журися. Стоїть явір над водою. Стоїть явір над водою, в воду похилився, на козака пригодонька козак зажурився. Не хилися, явороньку, ще ж ти зелененький, не журися, козаченьку, ще ж ти молоденький. Не рад явір хилитися, вода корінь миє, не рад козак журитися, так серденько ниє. Ой, приїхав з України козак молоденький, оріхове сіделечко, ще й кінь вороненький. Ой, поїхав на чужину, та там і загинув, свою рідну Україну навіки покинув. Звелів собі насипати високу могилу, звелів собі посадити червону калину. Будуть пташки прилітати, калиноньку їсти, будуть мені приносити з України вісті. Розпач і біль матері емоційно передано в козацькій пісні «Гомін, гомін по діброві». Ця пісня побудована на діалозі матері, яка не хоче відпускати сина на вірну смерть, і сина, котрий намагається заспокоїти неньку. Спочатку слова матері видаються прокльонами, але це лише на перший погляд. Насправді ж вона емоційними і заболеними словами застерігає сина.
аби той передумав і не йшов у козацький похід, бо боїться його втратити. Зворушливою є остання частина пісні, де мати виявляє всю свою лагідність до сина. Ця родинна сцена ніжна, сповнена материнської надії та ласки. Вернись, синочку, додомоньку, змию, щешу головоньку та постелю постеленьку. Гомін, гомін по діброві. Гомін, гомін по діброві, туман поле покриває, мати сина виряджає. Іди, синоньку, пріч од мене, нехай тебе турки уб'ють, нехай тебе огні спалять, нехай тебе звірі з'їдять, нехай тебе води втоплять. Мене, мати, турки знають, вони мене не займають, вони мені коня дадуть, мене, мати, огні знають, як я іду, потухають. Мене, мати, звірі знають, як я іду, утікають. Мене, мати, води знають, як я іду, то втихають. Гомін, гомін по діброві, туман поле покриває, мати сина завертає. Верни, синку, додомоньку, змию щешу головоньку та постелю постеленьку. Змиють, мати, дрібні дощі, а розчешуть густі терни. В чистім полі травиченька, то ж моя і постеленька. Запам'ятайте, прочитавши козацькі пісні, ви, мабуть, зауважили, що вони сповнені натхненням і запальності. Особливо це помітно в пісні «Ой на горі два женці». У ній звучать ноти оптимізму, завзяття, душевного піднесення, а це ознаки пафосу. Пафос з грецького почуття, пристрасть – це натхнення, почуття ентузіазму, пристрасне переживання душевного піднесення, викликане певною ідеєю чи подією. У пафосі емоційне напруження і думка є одним цілим. Звелів собі насипати високу могилу, звелів собі посадити червону калину. Будуть пташки прилітати, калиноньку їсти, будуть мені приносити з України вісті. Стоїть явір над водою. Пафосна мова у творі – це мова, сповнена пристрасті, запальності, піднесення, особливого натхнення.